Намагаюсь вам пояснити, чому сталося те, що сталося з фракцією е, Зеленського, чому те, що здавалося ще вчора розвалом фракції і перезавантаженням влади, можливо, навіть відставкою Єрмака, чому все це не сталося. Все дуже просто. Все тому, що Умєров провів переговори в Сполучених Штатах і врятував всіх тих, хто займався корупцією в Україні. Фактично те, що сьогодні відбулося, чи вірніше вчора ввечері відбулося на Банковій, це було свідчення того, як його команда, як його депутати, всі, які замазані в бруд, об'єдналися знов. Все дуже просто. Ви знаєте, що в цій угоді, яку мав Зеленський підписати чи не підписати, і точно би не підписав, серед усіх пунктів був пункт про аудит, про аудит всіх, всієї допомоги, яка здійснювалася Україні за час війни. Де ділася ця частина? Вона зникла, її немає. Тепер замість цього ми побачили пункт про амністію для всіх у зв'язку з війною. Що таке амністія? Ви, мабуть, думаєте, що йдеться про військових, про їх злочини, які там були від час цього зроблені, вбивство полонених, ще щось таке, яке звільняє росіян, в тому числі, в першу чергу, від цього. Ні. Цей пункт означає зовсім інше, що всі розкрадання і корупція, в тому числі злочинні накази, які віддавалися Зеленським чи Путіним, не має значення в даному випадку, угода про це, ну чи мирний, мирна угода про це мовчить. Всі ці е, штуки, всі ці порушення, всі ці злочини, вони не підлягають покаранню, а значить, в тому числі не підкара... не підлягає покаранню е, корупція, розкрадання військового бюджету. Все це не підкаря... не підпадає під покарання. Такий пункт вноситься в закон. Яка ваша думка? Пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Які ваші емоції з приводу того, що, виявляється, всі злочини, які чинила російська влада, в тому числі і українська влада, в тому числі корупція, всі вони не будуть покарані. І тепер виникає друге важливе питання. А що саме заплатить Зеленський за те, щоб йому таке дозволили? Що заплатить Зеленський, чим, вірніше, заплатить Зеленський за те, щоб його не судили, не переслідували, залишили йому всі гроші, які у нього є в даний момент. І якась ціна має цьому бути. І от те, що ви бачили, оці жахливі роздуми про те, що Україна повинна відмовитись від територій, в тому числі від територій, які <clears throat> не окуповані зараз, відмовитись від армії, яка повинна складати не більше, ніж певна кількість, відмовитися від зброї, яка стріляє далеко і летить далеко. Все це плюс доступ російської церкви до України, плюс повернення російської мови. Все це ціна. Ціна за що? За цей пункт, з який, який зник пункт з, про, е, значить, аудит, який замінений на пункт про амністію. І як ви думаєте, на цей пункт як відреагують його команда, як відреагують Єрмаки, депутати, які крали і так далі. Так далі. Звичайно, вони тепер будуть триматися за Зеленського ще більше, бо раніше вони тримались за посади і за владу, і за можливість вкрасти, а тепер вони будуть триматися за Зеленського за збереження вкрадених грошей і за можливість вільно жити і пересуватися після війни. От в чому фішка. Фішка в тому, що тепер корупція, корупційна заляпаність його вертикалі працює знов на Зеленського. Він знов батько рідний, який може врятувати від судового переслідування за кордоном. І якщо раптом, ну якщо виходити з цих норм, якщо раптом українська наступна влада, хороша, патріотична влада, вирішить розслідувати діяльність Зеленського, Росія може сказати, ви порушили мирну угоду, яку ми підписали. Ну і друге, дуже цікаво, Зеленський не підписує ніякої угоди з Путіним. Він повинен перелетіти до Трампа і підписати у нього якусь угоду. А потім угоду з іншого боку буде підписувати Путін. Путіна влаштовує цей момент, звичайно, що переслідувань не буде. Всі ці пункти, які названі, його теж можуть влаштувати. І ключове, чи будуть там якісь пункти, які не влаштують Путіна. Ну, припустимо, якийсь пункт, який Росія не може прийняти напевно і сто відсотків. Я цього не знаю. Схоже на те, що це такий пункт може бути внесений Трампом, але цей пункт не буде носити для нас суттєвого значення, бо якщо у нас не буде армії, якщо у нас буде російська мова, якщо у нас буде російська церква, якщо ми не можемо йти до НАТО, то який, е, про яку незалежність може йтись? В даному випадку ні про яку незалежність, на жаль, може не йтись. Таким чином, е, схоже на те, що корупція, яка годувала команду Зеленського, тепер рятує Зеленського від розвала цієї команди, тому що Зеленський нібито може забезпечити їм непокарання після війни, збереження їхніх статків і нормальне перебування за кордоном. Таким, ну, десь, може, за кордоном, може, хтось іще в Україні залишиться, не знаю. Головне, що їх переслідувати вже не будуть. От вам і механізм укріплення цієї влади. От, ще хотів би сказати, що чи є можливості це зупинити? Безумовно, можливості зупинити це є.
Е, І, і таким механізмом зупинки цього може служити тільки Європа. Україна не може цього зупинити. Я вам говорив, що треба міняти перемовника. Якщо ми не змінимо перемовника, то нічого не зміниться. Ми будемо мати жахливі е, результати цих перемовин. Європа може це зробити. І те, що сьогодні я читав в заявах лідерів європейських держав, говорить про те, що вони можуть втрутитися в цей процес. От. Чи може тепер в таких умовах парламент е, перезавантажитись? На жаль, ні. Чи буде в таких умовах Зеленський балотуватися знов? Я абсолютно переконаний, що це вже йому не потрібно, тому що він вже буде захищений іншими способами. Тобто спосіб захисту Зеленського тепер буде не продовження повноважень, а те, що він проти нього буде амністія. Можливо, формально він це спробує зробити, а може і не спробує, тому що а навіщо йому боротися за владу, якщо він уже забезпечений, його гроші, його ресурси, його е, команда всі захищені. Ну, з точки зору е, лідера мафії, це прекрасна робота. Ви знаєте, що мафія існує до того часу, поки керівник мафії може захищати своїх підлеглих. В даному випадку, якщо цей пункт справді з'явиться в угоді, це і є ота сама мафія. До речі, цього не зміг зробити Янукович, а Зеленський, виходить, що зміг зробити. Я дуже цікаво, чекаю ваших точок зору з цього приводу. Мені цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Чи е, може якось українське суспільство вплинути на це? Чи е, достатньо сильними є позиції Заходу для того, щоб дотиснути, Заходу я маю на увазі справжнього Заходу, тобто Європи, дотиснути е, нашу Європу, нашу країну, щоб вона не підписувала такої угоди? І ще ключове, чи насправді, <clears throat> на вашу думку, припиниться е, обнародування документів плівок Міндіча? Чи будуть ці плівки такі обнародовані повністю, чи не будуть обнародовані? Якщо вони не будуть обнародовані, це і говорить про те, що домовленість відбулась між Зеленським і е, Трампом, і те, що я вам говорив, що Зеленський е, попадає в категорію м, хороших своїх сукиних синів, який допоможе Трампу е, зупинити війну ціною України, але Зеленський зможе е, отримати від цього свою користь, на жаль. Отака, така моя позиція. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, пишіть мені в коментарях, як вам ця новина. І я зараз, як і ви, стежу за судом, який відбувається по Порошенка проти ер ен бе о. Дуже цікаві факти вспливають. Не полінуйтесь, включіться. На прямому показують. І там, ну, дуже неймовірні, неймовірна інформація спливає. Я думаю, що наступне моє включення буде саме з цього приводу. Дякую вам. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.